Іншого я шляху не бачу, тому що на сьогодні я не вбачаю, що державний бюджет здатен, ну, який має, значить, і так дефіцит 40%, що він здатен підтримати наших промисловців великих ще, так сказати, якимось на мільярди, десятки мільярдів гривень. Енергетики також не здатні підтримувати промисловість, оскільки, ви знаєте, тільки «Енергоатом», найбільша компанія в Україні, вона там ПСО, там, у неї там понад 150 мільярдів гривень для населення.
Ну, за перших півроку вони на 94 мільярди гривень, профінансували населенню таки.
Да, а по року А по року понад 150 мільярдів там очікується. Те ж саме стосується Укргідроенерго, вона теж задіяна в ПСО, Укренерго в ПСО задіяно, але вже там для зелених і там і для балансуючого ринку, для поставок на Запорізьку атомну станцію. У них грошей просто немає. Крім того, ті, що гроші є, вони всі йдуть насамперед на відновлення інфраструктури, на захист інфраструктури. І тому просто, якщо б вони навіть і захотіли на сьогодні, так сказати, допомагати якось за рахунок своїх коштів металургам, просто у них для цього нема можливості абсолютно ніяких.